Буду я мати зараз що копати. Слухайте. Десь краєчок черкаю, не знаю, ціле, не ціле, але тим не менш воно там є. Це побачив, друзі, і зрадів. Побачив і зрадів. Просто-просто шикарна знахідка, якщо вона буде ціла. Дивіться, дивіться, що в мене. Невеличка виямка, є зверху віконне скло. І ось такий гарненький звук я нащупав. Мої вітання, друзі! Приїхав я до лісу на позиції Першої світової. В основному тут стояли австро-угорські підрозділи, і був я вже тут неодноразово. Знаходив непогані знахідки, були гарненькі пляшечки, капени апцайхени і різні цікаві артефакти. Ну що ж, падає маленький дощик, надіюсь, більший він не буде. Не вижене з лісу, так як минулого разу. Надіюсь на хороший результат, на гарні знахідки. Ну що ж, друзі, побажайте мені удачі, все, що знайду, обов'язково вам покажу. Поїхали! Ну що ж, друзі, я його знайшов, ось тут почав копати, розкопаю. І є ось такі результати. Погляньте. Коричнева була така гарненька. Ось від неї ще горло. Можливо, якась магі була, а можливо і щось краще. Можливо, Бачевська, не знаю. Поки що більше запчастин від неї не знайшов. Денце таке. Таке ось горло. Тарілка була. Тарілка без клейм, на жаль, але тим не менш. Ось такі гільзи. Це з пляшечки. Ну і найцікавіше. Здається мені, що зараз буде пляшечка. Не знаю, чи буде ціленька, але звук схожий на пляшечку. Десь ось тут чуєте? Давайте подивимось. Ось. Ну, здається, вино. Але ніби ціленька. Зараз викопаю. Якщо буде цікаво, то покажу. А якщо ні, то знімлю щось пізніше. Я так думаю, коли більше чогось накопаю. Тут мав би бути гарненький смітничок. Ну, але побачимо згодом, чи він гарненький, чи ні. Я вже вийняв пляшечку, і вона ось така простенька з вина. Казав, що не буду знімати, але знімаю по іншій причині. Літер немає, надщерблене горло. Ось така пляшка, і тут біля неї ще одна. Ось така ще одна пляшечка. Також, здається, ціленька і, скоріш за все, що з-під вина. Ну що ж, зараз викопаю і будемо дивитись, що там.
Викопав я ось таку яму. Глибина великого фіскара. Було трішки сміття там знизу і шматок пляшечки. Що я ще викопав? Викопав тут ще дві пляшечки, одна ціленька, одна без горла. Ось ця побита з цієї ями. О, як бачите, всілякі ось такі побиті ще. Шматок корка мав би бути гарненький, але ось такий. Зараз не знаю, чи сфокусує, комарі починають кусати. Що воно не було, а вже гризуть. Так, ось так, дивіться. Є гарненький герб був, є надписи, але він подертий і в такому плачевному стані. Ну, якось так. Такі знахідки. Але ось траншейка йде, вона трішки копана, хоча пищить багато заліза металошукачем. Зараз буду її прощупувати. Прощупувати і, можливо, поталанить в ній. Буду я мати зараз що копати. Слухайте. Десь краєчок черкаю, не знаю, ціле, не ціле, але тим не менш воно там є. Глибина шикарна, більше метра. Сосни, коріння, все як я люблю, в лапках. Ну що ж, будемо очікувати, коли викопаю. Як викопаю, обов'язково покажу. Ну що ж, друзі, докопався я до цієї ямки. На жаль, в ній нічого цікавого не було, було кілька побитих фрагментів пляшечок. І все. А у нас ось такий результат з цього смітника. Іду далі, буду шукати щось нове. Маю надію, що все-таки щось та й знайду сьогодні. А поки що ось так бідненько. Бідненько, але ціленькі є. Ціленькі є і є пляшечки. Це, це мене тішить. Черговий смітник і чергове розчарування, тому що, подивіться, ось такі побиті пляшки з-під шампанського. Не знаю, слоїчок був ось такий, також розбитий. А ще ось, ось така гарненька тарілочка була. Можливо, її клеймо було. Ось така вся рифлена і з такими квіточками. Ну, ось так. Копаю, розкопую ось тут. Не знаю, ще ось тут щось щупом нащупав. Копаю помалу, помалу копаю, щупаю ось так. Трішки копано тут, трішки зрито кабанами, але надія ще все-таки є. Ну що ж, а в мене перші ціленькі літери за сьогодні. Давайте дивитись, що це за пляшечка.
І це в нас ось така пляшечка Карлсбад. На жаль, тут не розписана, розписана тільки по дні. Ось така ел ес Карлсбад. Ціленька, гарненька, проте хотілося, щоб було тут щось написано. Ну, але і так добре, але глибина, погляньте. Ось така досить, досить гарна. Глибокі тут смітнички, в основному такі десь на один фіскар. Але невеличкі. Дві-три пляшки, щось побите і все. Ось такі результати. Іду щупати далі. По кабанячих слідах можна шукати смітники. Де-не-де риють і зверху ось таке бите скло. І що ж, прийшов я на таке місце. Ось, бачите, шматочок битого скла. Пощупав, пощупав трішки. І, можна сказати, десь з третього разу ось такий звук. Ну, маю надію, що щось гарне. Але що там, дізнаємось тільки тоді, коли я це викопаю. Копаю, а ви очікуйте. Ось така яма і звук стовідсоткової пляшки, але ні. Це був ось такий камінець, погляньте. Дзенькає гарно, але, на жаль. На жаль, друзі. Заливали тут бетон, ось дивіться, самі каміння з бетону. Бетон, каміння, і воно все там на дні. Шкода, шкода, але іду далі, іду далі шукати смітник. Це, на жаль, не він. Маю надію, що на цей раз це пляшка, що це вона. Але не знати, чи ціла. Ну, не викопаємо, не дізнаємось. Починаю копати. Ямка така мала би бути перспективна. Щупав ще по боках, було залізо. Нащупав сигнал і припинив. Але решту оце все я ще не щупав. Тому маю надію, що можливо декілька пляшечок тут буде. Це побачив, друзі, і зрадів. Побачив і зрадів. Просто-просто шикарна знахідка, якщо вона буде ціла. Дивіться, дивіться, що в мене. Бачите вже? Викинув її лопатою. Навіть в руки ще не брав. Дивимось, дивимось, чи ціла. Вау, вона ціленька. Ціленька і така важкесенька. Дивіться, яка гарненька люлька. Ось таким візеруночком. Глиняна. Цікаво, чи є ще від неї деталі, чи тільки ось така люлька. Але це вже топ. Це просто шикарна знахідка, шикарнюща за сьогодні. Дивіться, яка красуня.
Фух, почищу і обов'язково зараз вам покажу. Емоції зашкалюють, просто шик-шик. Чистив в надії побачити клеймо, але, здається, не, не знайшов я його. Часом бувають люльки з клеймами. Ну що, бракує ще мундштука і кришечки від неї. А так, досить така гарна люлька. Збережена, не побита, з таким ось візерунком. Ну, гарненько, гарненько, хоч щось за сьогодні. Вподобаєчку, друзі, думаю, можна вже поставити. Ось така люлька. А я продовжую копати нашу пляшечку. Ось такий бонус. Ну що ж, давайте покажу вам, що я знайшов. Ось така пляшечка. Знову Карлсбад. Ось Ел Ес Карлсбад. Таке відчуття, що вони тут більше нічого не пили, тільки один Карлсбад і вино. Так, є консерви, є скло. І трапилась ще ось така річ, але знову вона поламана, дивіться. Зараз показую. Ось, здається, тим боком, так. Ось такий був крем, мазь чи крем для взуття. Орлик такий гарний і вся розписана. Але, на жаль, вона зігнила. Була би ціленька, був би шикарний ось такий екземпляр. З таким гарним орлом і надписами. Що тут у нас пише? Пише Кук. А що далі? Не зрозуміло. Ну, жаль, жаль, але ось така знахідка. Що? Прощупав, є багато скла ось такого віконного. Все тріщить. Ось тут, ось тут, сюди. Не знаю, розкопувати чи не розкопувати. Скоріш за все, потрібно розкопати і пропікувати тут. Якщо є ось такі гарненькі знахідки, то може бути що хоч, рахуйте. Люлька, пляшечка, ось від крему, скла багато. Не знаю. Попробую зараз трішки покопати, попікати, що воно з того буде. Якщо нічого не буде йти, буду йти далі шукати новий смітник. Дивіться, були кістки, вилки, бите скло, пляшки ще, але, на жаль, нічого цілого. Ось такий слоїк був, вилка, ще десь корок був. О, дивіться, досить в гарному стані. Без надписів, на жаль. Ну, ось такі результати. Думаю, якщо би розкопати повністю, ще би якісь цікавинки вискочили. Але так як я її прощупав, трішки покопав ще і нічого ціленького не було, взагалі навіть не чути пляшок ні щупом, ні лопатою. Ну, нема бажання її копати, тому ось так. Такий ось звідси результат.
Знову, друзі, вирив ось таку велику яму. Накопав стільки піску і заради ось такого іржавого банячечка. Чисто він заржавів. Ну, але денце було твердувате. Стукав, звук був такий, не знаю, не то скло, не то залізо, тому вирішив копати. Викопав і більше, на жаль, тут нічого не було. Ось такі тут смітнички. Якісь одна-дві пляшечки, один банячечок. Ось так. Шкода, звісно, але такі реалії. Повз траншею є декілька артефактів. Один з них ось такий стакан від шрапнельного снаряду. Неподалік знайшов ще один. Сигнали дуже глибокі тут, оці шрапнельники. Але ось такі. І ще один артефакт, погляньте. Ніби окуляри якісь, не окуляри. Ну, скоріш за все, якесь щеплення до чогось. Щось, якийсь агрегат щепляли докупи. Не знаю. Ну, поки що ось такі знахідки. Не знаю, чи вдасться ще щось знайти, бо вже втомився. Але ще трішки походжу, можливо, щось таке і гарне знайду. Ну що ж, в мене ось тут мала би бути шикарна знахідка, якби вона була ціла. Погляньте тільки, що в мене є. Половинка Капена Абцайхена. Третя армія. Третя армія Белград. Ось такий мав бути Капен Абцайхен. На жаль, він зламаний на двоє. Ну і другої частинки немає. Ось така печальна знахідка. Але все одно круто знайти хоч таку знахідку. Тому що не кожен день знайдеш Капен Абцайхен. Ще й такий. Ось так, друзі. Надіюсь, на наступний раз поталанить більше і буде ціленький. А поки що ось так. Невеличка виямка, є зверху віконне скло і ось такий гарненький звук я нащупав. Здається, не скло, а можливо і воно. Ну, тут гадати нема чого. Буду розкопувати і будемо разом дивитися. Мені вже самому цікаво, чи знайду я сьогодні якусь розписану, чи все-таки поїду додому з тим, що є. Ну що ж, я до неї докопався, вийняв і з пустими руками я додому не поїду. Дивіться. Не те, що би хотілося, але ось така малесенька розписана Діаночка. Ось така Діанка. Ну, за цілий день одна ціленька розписана. І на тому дякую. Хотілося б більшу, але І цим задоволений. Хоч такі літери побачив сьогодні. І ще одна більш печальна знахідка, дивіться. Ось була ще така пляшечка, також якась аптека, напевно. І вона, на жаль, побита. Ну нічого, я ще тут пощупаю, можливо, вищупаю ще щось. Раз, о, як в таку вцілив, то і в більшу мав би вцілити. Якось так. Ну що ж, результат ви бачили. Ось такий був сьогодні коп. Втомився, накопався, ям було досить багато. В останніх вже більше нічого не знайшов. Було ще якесь скло, залізяча, ну, толкового нічого. Але загалом одна розписана, декілька побитих було розписаних, декілька ціленьких, люлька, половинка капану Апцайхена, якого дуже-дуже жаль. Загалом було що покопати і було що вам показати. Ну що ж, друзі, будемо прощатись, бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!